Тепер щодо штучного інтелекту. Завдяки деяким змінам в штучному інтелекті ворогів, бої стали відчуватися приємнішими. НПС навчилися фланкувати та відступати з бою, мутанти теж, а їхні анімації стали приємнішими. Стелс став відчуватися краще. Коли гравець ховається в траві, то НПС дійсно з великим шансом не будуть бачити скіфа, поки не підійдуть занадто близько. З оновленням 1.7 вороги мають реальні проблеми з виявленням скіфа в високій траві або очереті та стають набагато менш точними, коли стріляють крізь кущі. Тому перестрілки в болоті нарешті стали справедливими. Тепер гравець може в повній мірі використовувати зелень на свою користь, але варто бути обережним. Чим ближче ми до ворога, тим більше шансів, що нас помітять. Мутанти та НПС також навчилися відступати з бою, якщо розуміють, що шанси на виживання низькі. Вони також будуть активніше намагатися обирати дистанцію бою, яка найкраще підходить для їхньої зброї. Варто зазначити, що анімація бою НПС була дещо змінена, щоб зробити рухи більш реалістичними. А ще мутанти отримали нові анімації смерті.